Привіт! Сьогодні ми зануримося в таємницю однієї з найпотужніших сил у Всесвіті, тієї самої, що не дає нам полетіти в космос і змушує планети танцювати свій космічний танок. Так що ж це за гравітація така? Нумо розбиратися.
От скажіть, чи доводилося замислюватися, чому, власне, всі ходять по землі? Чому просто не злетіти в повітря?
Або, наприклад, м'яч. Підкидаєш його, а він завжди повертається. Що за невидима ниточка тягне його назад?
А якщо глянути вище на нічне небо, чому місяць так вірно кружляє навколо Землі, а не летить собі геть у своїх справах? Цікаво, правда? А відповідь на всі ці, здавалося б, різні питання одна.
Ім'я їй – гравітація. Так, всього одне слово, але воно пояснює буквально все – від падіння яблука з дерева до орбіт гігантських галактик. Найпростіше уявити гравітацію як такий собі гігантський невидимий магніт. Тільки от притягує він не залізо, а взагалі все, що має масу.
Гаразд, давайте почнемо з нашого дому, з нашої планети, і розберемося з цим велетенським магнітом Землі.
Вся справа в тому, що наша Земля, ну, вона величезна і дуже важка. Саме тому її магніт такий сильний. Він притягує абсолютно все – і людей, і тварин, і дерева з будинками. Та що там, він утримує навіть повітря, яким ми дихаємо.
Можна навіть уявити, ніби Земля постійно так суворо каже всьому, що намагається відірватися. Ану, повертайся вниз. Це не якась там пасивна сила, а постійна невпинна дія.
Давайте прослідкуємо за долею звичайного м'яча. Отже, його силою кидають угору, з першої ж секунди гравітація починає свою роботу, тягнучи його назад. М'яч летить все повільніше, повільніше, і врешті-решт гравітація перемагає. Він падає назад на землю. Завжди.
Або ось ще одна класна аналогія. Це наче надміцна, абсолютно невидима липучка, яка просто приклеїла все до поверхні планети. Надійно так, щоб нічого не розлетілося.
Так, з Землею наче розібралися, а що там далі у космосі? Давайте подивимося на так звану космічну сім'ю.
І ось тут найцікавіше. Ця невидима сила діє не лише в нас під ногами, вона є абсолютно скрізь, у кожному куточку Всесвіту.
Саме гравітація тримає всю нашу космічну сім'ю разом. Величезне сонце притягує планети і змушує їх обертатися навколо себе. Наша Земля, своєю чергою, тримає біля себе місяць. А газовий гігант Юпітер, о, він отримує цілу ватагу своїх супутників. Це такий собі космічний порядок.
Добре, але тут виникає логічне питання. А як же астронавти? Ми ж бачили, як вони літають всередині космічних станцій. Чому так?
Вся річ у тому, що вони, хоч і далеко, але все ще під дією гравітації Землі, просто вона там слабша. А ось відчуття невагомості виникає через інше. Станція і астронавти в ній перебувають у стані постійного падіння. Так-так, вони безперервно падають на Землю, але водночас летять уперед з величезною швидкістю, тому постійно промахуються повз планету. Ось такий от трюк.
Окей, це підводить нас до ще одного важливого моменту. Виявляється, сила гравітації не скрізь однакова.
Просто уявімо, якби можна було опинитися на Юпітері, такій масивній планеті, то відчуття було б, ніби на плечі поклали щось неймовірно важке. А от на місяці, який набагато менший, можна було б стрибати як коник на кілька метрів у висоту. Відчуття легкості було б неймовірне.
Тобто правило тут дуже просте. Чим більший і важчий об'єкт, тим сильніше він все до себе притягує. Тобто, тим сильніша його гравітація.
Що ж, давайте підбивати підсумки. Можна сказати, що гравітація – це такий собі клей Всесвіту.
Отже, що ми сьогодні з'ясували? Перше, гравітація – це невидима сила, яка все притягує. Друге, саме гравітація Землі тримає нас всіх на поверхні. Третє, вона ж відповідає за те, щоб планети та й супутники літали по своїх орбітах. І четверте, її сила напряму залежить від маси. Все просто.
Знаєте, гравітація – це не просто якась там сила, це справжня суперсила Всесвіту, його головний архітектор. І наостанок, просто подумаймо. Якщо гравітація – це те, що склеює цілі галактики, то які ще невидимі, незвідані сили можуть формувати наш Всесвіт просто зараз?